Слово надається голові Черкаської обласної адміністрації, співорганізаторові вшанувань Холодному Яру Юрію Ткаченко. Прошу його щиро привітати.
Я почну словами Горліса Горського. Холодний Яр живий, він знає, хто свій, а хто ворог. І в дійсності живий, тому що як ніколи об'єднав таку кількість патріотів саме сьогодні, таку кількість добровольчих батальйонів, козацьких загонів, таку кількість прапорів біля прапору Холодного Яру. Це говорить про те, що сьогодні у нас є дух, є воля, і ми сьогодні боремось за нашу Україну, за нашу рідну землю. Тут спочивають в селі Мельники, на Черкащині спочивають кращі сини холодноярці. І тут зібралися віддати шану кращі сини, які сьогодні захищають батьківщину. І в дійсності повіяв огонь новий з Холодного Яру, який спопелить отих ворогів, які ступили на зброю на українську землю. Я пишаюся тим, що я знаходжуся поряд з вами, шановні захисники вітчизни. Мабуть, настав той момент, коли один скаже, про що мріяли наші пращури: «Слава Україні!» А всі інші відповідатимуть: «Героям слава!» І в дійсності настав той момент, коли об'єдналася нація. Слава Україні!